Мир, дорогоцінні, як ми сьогодні можемо врятуватися? Врятуватися ми можемо тільки тоді, коли ми в завіті з Господом. Як увійти в завіт з Господом? Ми бачимо, що коли Ісус Христос на таємній вечері складав цей заповіт, поруч з ним були його учні. Ісус Христос не ходив і не спілкувався окремо з кожною людиною. Були учні, була створена церква. Ісус Христос склав заповіт із своєю церквою, своїми учнями. Врятуватися я можу тільки коли я прийду до церкви, стану єдинодушною, єдиномислячою, стану учнем Ісуса Христа. Тоді я буду в договорі, в завіті з Господом. Ніякої напряму не існує. Тому що були люди, з якими Бог спілкувався напряму, але Він сам їм це проговарював, такі як Авраам, Ной, Мойсей. Нікому із нас Бог не прийшов і не сказав: ти будеш виконувати волю. Нікого із нас не було на таємній вечері. Ми маємо прийти до церкви. Амінь.